Мої вітання, друзі! Сьогодні ми вийшли за межі нашої студії і ми на природі. І сьогодні ми готуємо страву, яка неперевершено буде смакувати для усіх. Це дорадо на грилі, а також овочі на грилі. Рибу необхідно споживати, тому що це неперевершене джерело білків, вуглеводів і, головне, ненасичених жирних кислот. Починаємо готувати наші страви. Мангал у нас готовий, дрова перегоріли, і ми починаємо спочатку готувати дорадо. Дорадо у нас патрана, без зябр і без луски. Луску обов'язково необхідно почистити, тому що вона дає гіркоту для риби. Ми беремо суміш для риби, оливкову олію змішуємо і будемо цією сумішю змащувати нашу дорадо. Риба дуже полюбляє лимон, тому всередину ми закладемо лимон із посіченою петрушкою. Наша рибка готова до запікання. Ми її зараз перекладаємо на решітку і будемо запікати з обох боків по 3-4 хвилини.
Час вийшов. Наша риба готова, і ми її знімаємо з мангалу. Наша риба готова, а ми займемося приготуванням овочів для грилю. Для цього ми готуємо кабачки великими скибками, великими кружальцями. Шампіньйони у нас середнього розміру, тому ми їх будемо запікати цілими. А солодкий перець ми будемо розрізати на 4 частини і видаляти насіння. Для того, щоб овочі краще смакували, їх необхідно змішати зі спеціями. І спеціями будуть соєвий соус, оливкова олія та суміш для овочів. Ми підготували овочі для грилю і будемо готувати з обох боків по 4 хвилини. Наші овочі готові. Ми намагались створити прекрасний настрій. У нас все вдалося: і рибка, і овочі гриль. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підтримуй український Ютуб. Все буде добре. І до наступної зустрічі!